Коли в якийсь дом прийдете, а не приймуть вас, каже Господь, то ви обсипте із вашої обуви, з ваших топанок порох, прах і скажіть: знайте, хоча ви нас не прийняли, ви нас женете, ви приймаєте закони проти нас. Но знайте, безбожники, що приблизилося до вас Царство Божоє, а ви його не прийняли. Царство Боже приблизилося і нині, і в нашій державі. Царство Боже приблизилося, ми його, православні канонічні церкви, прийняли, а видиме, скільки людей Царство Божє не прийняли. Мало того, ще й прийняли закони, по котрим істинних християн не визнавати, лишити їх прав і всякої честі. На днях вища власть приймала усіх представників релігії, які є в Україні, так названий Церковна Рада, Всеукраїнська Церковна Рада, де представниками завжди були і є і наші представники канонічної, майбільшої, в десятки, в сотні раз більшої, чим другі маленькі релігійні організації. І вдруг влада публічно, демонстративно сказала: а от ви, представники УПЦ, тобто нашої канонічної церкви, ми вас не приймаємо і не приглашаємо. Удивительно, як нині сказано в Євангелії, ми вас, кажуть безбожники, не приглашаємо і не кличемо. Що ж роблять апостоли, які нині смиренно не пішли? Ну, що то значить? То значить, що друга частина людей релігійних пішла на ту зустріч і не протестували, що по закону рівних їм, нібито братів во Христі, не пустили, не признали, лишили їх без суда і слідства прав і свобод, права на релігію, на релігійні переконання, і ніхто не запротестував. Так буде і при Антихристові, коли маса людей, нібито віруючих релігійних організацій, зроблять вид, що вони теж християни, но отступлять від Бога і поклоняться лже-Христу, Антихристу. Ми же сьогодні що кажемо? Святий апостоле Філіпе, так як ти Євнуха вельможу ісцілив, наставив. Іди і наставляй всіх тих релігійних людей, котрі Слова Божого не знають, страха Божого не мають. І що би ся тут не стало, ми з вами, претерпівши всі невзгоди, но лишившись в єдинстві з канонічною церквою, ми лиш так, подлинні, настоящі християне і наслідники Царства Божого. Амінь.